Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і обіцяла вам розповісти про феномен смерті. Тому, будь ласка, залишайтеся в цьому відео ті, хто дійсно хоче знати про такі речі. Зараз хочу сказати, друзі, вам, що це доволі серйозне питання, і я його досліджувала. І так як зараз у нас відбуваються процеси, які приносять нам дуже важкі потрясіння, з втратою близьких людей, з втратою сенсів, з втратою взагалі якогось такого звичної думки про себе, то це назріло саме сьогодні, щоб я вам його передала, це знання. І так як я є засновниця Міжнародного освітнього центру «Апогея», і при ньому працює школа вищої інтеграції людини, і я викладаю там свої авторські еволюційні курси для розкриття потенційних природних здібностей людини нового часу, то мій погляд є неординарним на такі речі, тому що я досліджую це з власного знання внутрішнього і опираючись і на научні відкриття, і на езотеричні. Також ми з вами іще сюди можемо додати закони вищого існування, які ми також вивчаємо в моїй школі. Тому такий погляд, я вважаю, буде цікавим. І так, друзі, давайте з вами пройдемо в дослідження цього феномену смерті. Якраз у мене була тема така на одному із занять в школі моїй. Зараз іде курс «Маніфест нового життя», і ми розбираємо ці теми, але навіть для моїх учнів, які зараз у мене є, це буде іще більш поглиблена інформація. Тому, кому цікаво, лишайтесь, не забудьте поставити свою реакцію, залишити ваш коментар, і це буде відгуком вашим на таке знання. Що ж таке феномен смерті і які бувають рівні смерті? Сьогодні, друзі, виникає питання, чи існує в момент смерті прозріння? Чи існує в момент смерті прозріння? Прозріння через смерть, мабуть, є самим потужним інструментом в розширенні свідомості людини. Але чи впливає рівень свідомості в момент смерті на розуміння такого прозріння? Як ви вважаєте? Більше того, я думаю, що це так. І варто знати, що існує багато рівнів смерті. І зараз ми з вами поглянемо, які. Наприклад, кожного разу, коли людина переходить на новий рівень усвідомлення самої себе, це призводить до відмирання якоїсь там старої частинки твоєї сутності. Так чи ні?
У нас постійно відмирають старі клітинки, народжуються нові. У нас постійно відмирають старі думки і народжуються нові. Ми всі є в процесі смерті в кожній миті. В будь-якому випадку смерть несе переродження. І це також факт. Але переродження чого саме? І так як ми з вами люди мудрі, неповторні, розбираємося з такими речами, значить, ми можемо їх усвідомити. Прямо зараз, прямо в цьому відео, де ми є. Якщо говорити про період, в якому ми з вами тут є, то можна відмітити, що ми знаходимося всі в процесі багатовимірної смерті всього і зразу. В тому числі видимого і невидимого нами світу. Люди сюди входить смерть сенсів, смерть фізичних тіл, смерть ілюзій, смерть старої віри, смерть старого сприйняття, старої пам'яті, старого мислення. Але сьогодні давайте розкриємо з вами саме феномен смерті і усвідомимо її роль для себе. З мого погляду, самим простим усвідомленням, що може бути зараз, так? Що ми всі помремо. Правильно? Правильно. Бо саме народження, воно вже спонукає нас подумати про те, що ми скоро звідси підемо. Саме народження, воно має на увазі смерть. Є певна задача, наприклад, на проживання певного періоду, в певному часі, в певному просторі, з певними законами. Цей світ, яким ми його бачимо, є тимчасовим для нас. Правильно? Факт, факт. Так от, а що ж тоді вічне? Сама вічність, вона вічна, правильно? Вічність, з якої приходить наша енергія і куди вона потім повертається. Чому сьогодні мені прийшли саме такі думки, і умислюючи їх, я розкладаю, знаєте, ніби сенси по поличкам. Тому що сенси розкладаються в проявленому нам світі. І щоб розкрити саме феномен смерті та перестати боятися останнього страху, який все-таки ще продовжує впливати на стан життя людей, ми маємо розібратися, Правильно? І поставити якісь крапочки вже там, де у нас були сумніви. Прозріння через смерть. От як воно відбувається? Що це взагалі за прозріння? Спостерігаючи за своїм оточенням, я відмітила дуже суттєві речі. У багатьох людей відбувається смерть свідомості. Якщо ви обернетесь, ви також це побачите. Хтось вже пройшов це, а хтось проходить. Але кожен спочатку проявлює свій реальний рівень на цей час з усіма його наслідками і напрацюваннями. І тільки після цього вже відбувається його містична або фізична смерть. А далі йдуть цікаві перетворення. І на них дуже впливають власні зусилля людини. Ви можете запитати, якщо все постійно ось змінюється, то що ж тоді воно є вічним? Да? Ми бачимо, що світ, де ми є, повністю змінився. І зараз ми з вами спостерігаємо не просто зміни, а формування нової реальності людей. До речі, вона може сформуватися тільки в єдності загальних цінностей на принципах моралі і етики. Це вже стосується законів вищого існування. Інший формат існування тут затверджений бути не може. Це варто усвідомити всім людям, які розбираються, які докопуються до істини самих себе. Так от дивіться, тому все, що ми бачимо в собі і інших, це переродження в нових енергіях життя, які формують для нас простір зсередини і зовні. Вони змінюють принципи існування для продовження життя. А ми з вами знаємо, що процес життя не закінчується. Тобто він вічний. Сам процес є вічним. І він, цей процес, завжди відповідає законам еволюції, які писані не людьми, а для людей. І які принципи нового існування ми з вами маємо знати вже? Подивіться навколо. Ви бачите мертві свідомості? От, в людях, яких цей процес спонукає до прозріння. Гляньте.
А ви помічаєте, що зацементоване старе мислення розбивається такими молотами прозріння тільки заради однієї цілі – пробудити моральні цінності, щоб усвідомити нову матрицю свідомості, яка дозволяє співіснувати нам усім тільки на законах божественної етики і гуманних принципах. Ви відчуваєте, що іншого не буде? Я так. Я давно досліджую процес пробудження при переході в нову повіху нас з вами, і саме зараз назріла необхідність донести несплячим людям новий сенс життя, в якому ми всі продовжимо свій шлях. Тобто, неважливо навіть чи в фізичних формах, чи без них, бо вибір вже зроблений. Лишився останній штрих – прийняти сам факт прозріння. І ось, друзі, основне, що зараз так, знаєте, прозвучить вам, щось таке, от сьогодні містичне таке відео для вас, ну, містичне, тому що я вважаю, що тут без цього ніяк. Що таке містична смерть? Містична смерть – це те, що ми з вами проходимо не раз і проходимо зараз. Це переродження через усвідомлення вищих істин. Такий рівень смерті завжди відбувається через потрясіння та випробовування на межі реальностей, на межі фізичної смерті тіла і усвідомлення своєї духовної енергії. Наприклад, сюди можна віднести там клінічну смерть, звичайно. Сюди можна що ще віднести? Смерть сенсів, коли ми їх втрачаємо і попадаємо в таку буфікацію. Коли ми з вами втрачаємо сенси всі і зразу. Це ж можна сюди віднести? Але цікавий момент. Чому одні здатні це пройти, а інші ні? Що у нас є такого, що відрізняє нас один від одного і впливає на результат такого переродження? Звичайно, це рівень свідомості, який набутий і набувається в процесі індивідуальної еволюції власної енергії. Ви бачили людей з мертвою свідомістю?
Їх добре видно, особливо в такі періоди, де ми є. Вони ніби заморожені на якийсь такий час, в якихось певних циклах і ведуть себе неадекватно в просторі життя, який вони не можуть усвідомити. А вони тупіють з кожною миттю і стають дуже видимими. От зараз їх прояв посилився. Вони стають видимими для тих, хто налаштував уже своє сприйняття на новий лад нової реальності. А ця нова реальність, вона вібрує на іншій октаві. Мозок пробуджених людей пульсує ритмами новостворених нейронних зв'язків. І це дуже помітно зараз. Зараз дуже ясно виділяється оце мертва свідомість і нова, пульсуюча на новій октаві. Вже здавалося, друзі, от як ви кажете, ось-ось і світ переродиться і стане кращим, безпечнішим, легшим, але ж ні. Все стає ще страшніше і гірше, отак як ми бачимо. І знаєте чому? Бо ми проходимо смерть свідомості старої. От реально проходимо зараз. І є навколо представники її носіїв, які все ще продовжують думати, що вони живі, що вони можуть щось вирішувати в новому світі. А це смерть на всіх рівнях, які вже неважливо, чи їх взагалі усвідомлять. Тобто, хто навіть вважає, що вони живі і на щось там вирішують, то смерті все одно, вона вже працює. Чи її усвідомлять, чи її не усвідомлять. Смерть свідомості відбувається. А хто ж така людина з живою свідомістю? Також ми їх бачимо. І це нас радує, що одночасно пробивається активна, перероджена людина. Ніби скрізь асфальт, травинка за травинкою тягнеться до нового життя, і це поле густішає, ущільнюється, оживає. Густа сітка нової матриці свідомості формується через прозріння тих, хто пройшов свою містичну смерть. Бачите, який сенс виникає? Багато хто з нас проходив це, втрачаючи все, і матеріальне, і смислове. Ми народжуємося заново.
але вже абсолютно іншими. Які ми відчуваємо сенси. Це залежить дійсно від нашого рівня свідомості. Але ми маємо зрозуміти основний сенс такого переродження, що він відбувається прямо зараз, і це факт. Він проявлює нам нове життя на нових умовах, які ми вживлюємо в свою свідомість, яка завершила себе вже в старому форматі і почала себе в новому. Отак виглядає смерть свідомості, друзі. Так в чому ж тоді феномен смерті, скажете ви? Запитаєте мене. Давайте ще подивимось на реінкарнацію. Що таке реінкарнація і який сенс вона несе? В священних книгах теми смерті і воскресіння багато згадувалися, багаторазово, але кожен, хто торкався цієї теми, інтерпретував їх відносно зі своїм рівнем свідомості, що призвело до відсутності єдиного розуміння цього питання. І втрачався сенс сам, втрачалось розуміння цього феномену. В цій особливій повісі, коли на землі все ще тривають суперечки про реінкарнацію, наприклад, зараз вже настав час відкрито проголосити істинне знання. І знаєте, як воно звучить? Воно звучить так. З моменту приходу в існування людина прагнула зрозуміти причину смерті, але яка втілюється, але ніколи не могла усвідомити феномен самої смерті. І в цій особливій повісі, коли на землі все ще тривають ці суперечки, ми маємо з вами усвідомити, що реінкарнація сама пов'язана з еволюцією енергії. Фактично, реінкарнація – це процес трансмутації і еволюції енергії. І поки людство намагається пояснити реінкарнацію за допомогою логіки або користується шматками такої обірваної інформації з старих писань, то ці зусилля будуть безуспішними. А як тільки ми з вами торкаємося, так знаєте, глибше цього феномену і розуміємо, що реінкарнація пов'язана з еволюцією енергії, яка втілюється в щільно матеріальне фізичне тіло, сама реінкарнація – це вселенська програма, яка розкривається людям відповідно до їхнього рівня свідомості, тобто відповідно до того, як вони готові це сприймати від рівня їхнього розвитку. Так?
Також ми маємо знати, що істинні знання відкриваються тоді, коли люди готові їх прийняти завдяки своїм власним зусиллям, які вони вкладають, щоб досягнути такого рівня свідомості, щоб бути спроможніми зрозуміти, провести та прожити це знання на землі в світі людей. Все ж не просто так дається, правда? І ті з нас, хто спромігся вивести свою свідомість на рівень розуміння вселенських законів еволюції, перестають боятися будь-чого і стають позитивними, люблячими свій шлях, шлях себе на своєму шляху, як енергію, яка завжди циркулює в потоці загальної еволюції, але має, звичайно, індивідуальні властивості свої напрацювання завдяки тим всім перевтіленням, які вона проходить. І завдяки цьому ми маємо з вами можливість вирватися з процесу реінкарнацій, з системи дуальності та продовжити свій шлях в інших вимірах буття. Тобто ми можемо вирватися те все, що ми зараз робимо. До речі, ця сама містична смерть, вона і виводить з процесу дуальності, якщо ти розумієш її цю смерть як переродження. Переродження через випробовування, через потрясіння, через проживання таких, знаєте, переживання самих себе в процесах, до яких ми навіть не були готові, як ми думали. Але це спонукає нас сіганути на виток вищого розвитку. І кожен з нас, хто тут є, намагається з цим розібратися, намагається встояти. Так от, друзі, сьогодні я хотіла донести вам феномен сам смерті, що вона буває різних рівнів. І що ми з вами проходимо це постійно. Ми весь час знаходимося в цьому процесі, бо він вічний. Смерть переродження, смерть народження, все це вічні процеси. Ось тут вона і є вічність. Хто дійсно відчуває зараз резонанс цією інформацією, будь ласка, поспостерігайте за собою і відчуйте. Ви навіть в процесі цього життя вашого, ви відмітите в себе, що ви неодноразово проживали такі періоди в себе, всередині себе. А зараз, коли ми говоримо про втрату всіх сенсів зразу, ті, що я вам називала ось перед цим, то це і є оте переродження. Важливо ще в кінці сказати, що не забувайте, що іншого формату існування тут, де ми зараз з вами будемо жити, як той, що несе тільки вищі закони принципів моралі, етики, гуманності, людяності, які розвітлюються в просторі любові один до одного, тут іншого формату не буде. І саме ось це усвідомлення дає вам внутрішню впевненість, що все, що відбувається жахливого з погляду нашого з вами, воно схлопує свої програми. Ось до такого рівня ми зараз з вами дійшли, щоб пізнавати такі речі. Майбутнє, воно формується нами, звичайно, для нас. Але той формат, який вписаний вже, так, канва, яка нам розстеляна, то закони там будуть діяти тільки такі, а не інші. І якщо ви тільки це усвідомлюєте, то ви знаєте, що гідра, та, яка хотіла захопити цей світ і втримувати свій вплив, вона розсиплеться і піде, так як я вам говорила у минулому моєму відео. Так що зараз я всім бажаю гарного прозріння, не боятися своїх станів, не заглядувати далеко в майбутнє, а просто знати, що скоро ми з вами все більше і більше будемо відчувати простір любові, в якому ми пронесемо знання, які нам відкриваються прямо зараз. І саме цікаве, що може бути, це пізнання себе через такі глибини і своїх здібностей людини нової епохи. Це саме цікаве, що може бути. Так що слідкуйте за моїми відео, приходьте на заняття в мою школу. Ви відкриєте для себе багато феноменів, і основний – це той, хто ви є на землі. Так що всім любові, всього найкращого. До побачення!